Де горобці? Тетяна Павлінчук. Сьогодні вранці за сніданком, коли Дмитрик одну за одною вигадував причини, чому йому не хочеться їсти гречану кашу, краєм вуха він почув у новинах, що в містах зникають горобці. Дмитрик добре знав цю маленьку пташку, сіренького горобчика. Горобчики кумедно стрибали обома ніжками, спритно повертали голівкою туди-сюди, шукаючи їжу й пильнуючи, чи немає, бува, якоїсь небезпеки. Вони сміливо підскакували до гурту голубів, яких Дмитрик годував у парку за зерном чи хлібом. Горобці поводилися інакше, ніж інші птахи. Голуби, наприклад, смішно дибуляли коротенькими ніжками, перекочуючись своїм завеликим, як для таких ніжок, тілом. Ворони були великі, тому нічого в пташиному гурті не боялися. Ходили поважно, не поспішаючи, розважливо та гідно збираючи їжу. Вони насторожувалися і лякалися лише на голосний шум, крик чи рухи людей. Горобці ж були завжди напоготові. Вони стрибали на прухких напівзігнутих тонесеньких ніжках з розчепіреними пальчиками, хапали зернятко чи крихту хліба і, не затримуючись, відлітали. Завжди насторожі, завжди маленькі й легенькі, щоб легше було злетіти й тікати. І тепер Дмитрик чує, що в містах зникають горобці. Треба йти їх шукати. Дмитрик узяв шматок хліба, трохи зерна в торбинку і пішов з мамою на щоденну прогулянку. Цього дня було похмуро, уночі йшов дощик, і хмарки ще не розвіялися. Дмитрик з мамою йшли доріжками парку і дивилися, які птахи їм трапляються. Мамо, а чому в місті не стає горобців? Бачиш, кожна істота живе там, де їй найлегше вижити, де можна прогодуватися, де немає ворогів і небезпеки. Горобчики дуже витривалі і невибагливі птахи, вони навіть на зиму не відлітають у теплі краї. Але, видно, і для них умови життя стають важкими. А чому? Допитувався Дмитрик. Горобчики харчуються комахами, насінням бур'янів та усілякими харчовими відходами. Комашок не завжди можна вполювати в місті, насіння теж з'являється тільки восени. А люди зараз звикли викидати сміття в пакетах. Горобцям важко видобути звідти харч. А де їхні хатки? Вони люблять гніздитися у всіляких шпаринках, під стріхами, під дахами будинків. А таких місць теж стає менше, бо люди тепер інакше будують своє житло. А ще вони збираються у свої горобині зграї і люблять ховатися в зрізаному гіллі дерев, що лежить великими купами. У місті гілки після зрізання відразу прибирають, щоб місто було чисте, охайне і комфортне для людей.
От горобці втрачають свою улюблену місцину. Тому вони й відходять, відлітають десь далі, шукають собі безпечніших місць для сховку. Що ж робити? А що б ти міг зробити? Я думаю, їх треба підгодовувати. Так, але ж вони не будуть сидіти й чекати, поки ти вийдеш на вулицю з обідом для них. Отже, потрібно зробити для них годівничку, насипати їм туди їжі і нехай їдять. То розкажи про цю ідею татові, зробиш таку годівничку разом із ним. І, мабуть, її треба тепер залишати не тільки на зиму. Мамо, чому ми йдемо, а горобці нам не трапляються? Захвилювався Дмитрик. Мабуть, потрібно організувати десь невеличку пташину їдальню. Дивися, он голуби, ходімо до них ближче. Дмитрик сипнув трохи зерна, подрібнив хліб, і до них з мамою почали злітатися інші голуби, сіренькі й темніші, поважно й неспішно наближалися ворони, а тоді підскочили й горобчики. Дмитрик радо глянув на маму. У їхньому місті ще жили горобці.